Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як зв'язати овальне денце будь-якого розміру з будь-яких матеріалів. У мене це буде сьогодні шнур п'ять міліметрів і гачок теж п'ять. Ви можете брати будь-який шнур або трикотажну пряжу. Далі я покажу, як робити розрахунки, щоб вийшло денце потрібного вам розміру. В'язати будемо денце двадцять чотири на вісім. Залишаємо десь сантиметрів п'ятдесят кінчик, потім закриємо цим кінчиком отвори в денці. Значить, двадцять чотири мінус вісім, шістнадцять сантиметрів. Нам потрібно набрати ланцюжок повітряних петель довжиною шістнадцять сантиметрів. Починаємо набирати. Першу не затягуйте, ми в неї теж будемо в'язати. Так, тринадцять, ще десь чотири петельки. два, три, чотири. Міряємо. В нерозтягнутому вигляді, просто як лягає ланцюжок. п'ятнадцять, шістнадцять, ну, ще дві. один, два. Так, одна зайва. Є шістнадцять. Перевертаємо ланцюжок на задню сторону і будемо в'язати в ці задні перемички. Цю першу пропускаємо, в'яжемо сюди в другу, звичайні стовпчики без накиду. Так, витягуємо петельку і захоплюємо нитку ось так. Не ось так, як завжди, а ось так. Це допоможе зменшити косіння полотна, бо денце буде в'язано галочками в розкол. А такий спосіб захоплення нитки зменшує косину полотна.
Так, ще два і переходимо до прибавок. Для зручності, щоб знати, де у нас буде починатися прибавок, в останній можна поставити маркер, щоб знати, де потім будуть наступні прибавки. Тепер сюди в цю останню робимо, сюди гачок, тут так ниточку накинемо, робимо три стовпчики в одну петлю. Один, два, три. Так, зробили. Продовжуємо до кінця. Останній перед прибавками.
Також помітимо маркером. Тепер прибавочки робимо ось сюди за цю петелечку. Це була петля підйому перед першим стовпчиком. То сюди робимо знову три стовпчики. Один, два, три. Є. Йдемо закривати ряд. Витягуємо з цього боку петлю. Цей пропускаємо, наступний. Заводимо ззаду гачок наперед і витягуємо цю петлю ось сюди. Ось так. Тут цю петлю пров'язуємо, відставляємо. Тепер потрібно розколоти ось цей перший стовпчик, вивести гачок ось тут, ось так. Витягуємо сюди нитку. Так. Розправити, щоб петелька була розкрита, не перекручена. І цією задньою пров'язуємо. Це буде наш початок ряду. Далі в'яжемо, продовжуємо галочки в розкол, всередину стовпчика, і гачок має вийти між цими двома ніжками і цією задньою перемичкою. Витягуємо, так само захоплюємо таким способом, пров'язуємо далі, знову розкол, пров'язали. Так, в'яжемо до кінця, пров'язуємо цей включно і зустрінемося тут на цих прибавках. Дов'язали пряму частину, поставили маркер і вже я проколола перший стовпчик з наших трьох прибавок. Ось це наша група з трьох, куди будемо робити три прибавки. Може бути туго. Так, перший, сюди же другий, так, наступний, перший, другий і остання прибавка, перший, другий. Ось так. Далі в'яжемо прямо, так як на тій стороні все те саме. Продовжуємо, пров'язуємо тут з маркером, ставимо маркер і знову будемо повторювати прибавки. Дов'язали по прямій частині, дійшли до наших трьох стовпчиків. Так само, як і в попередній раз, робимо по дві прибавки, тобто по два стовпчика три рази. Перший, другий, може бути туго, далі буде легше. Так, і останній. Один і два. Так, так само закриваємо ряд. Ось наша була петля підйому. Так, тут підтягнути можна ниточку. Угу.
Знову розколюємо. Це наші останні прибавки. Ось попереднього ряду перший стовпчик. Тут теж треба розколоти. Тут може бути непросто, тому що тут є додаткові вузлики, але все можливо. Ось сюди між ниточками є. Так, ще раз. Не дуже зручно, але таке з'єднання майже непомітне буде на готовій, на готовому денці. Так, розправляємо петелечку, пров'язали. Так, гарно. Знову в'яжемо по цей стовпчик включно і далі будемо переходити до прибавок. Дов'язали. Переходимо до прибавок. Тепер у нас буде один стовпчик, прибавка, один прибавка, один прибавка. Один прибавка. Перший, другий, один, прибавка. Так, і ось третій раз. Один, прибавка. Є. Ось такий гарний, виходить, овал, красивий заокруглений край. В'яжемо по прямій знову до наступної групи прибавок. Знову дов'язали одну сторону, дійшли до прибавок, повторюємо все те саме: один стовпчик, один прибавка. Перший, другий, один, Прибавка. Перший, другий, один, прибавка. Перший, другий, готово. Закриваємо ряд. Так, розколюємо. Є. Так, розвертаємо, пров'язали. Так, поміряємо, скільки вже у нас виходить. двадцять два на шість. В'яжемо ще один ряд і переміряємо, скільки вже вийде. Продовжуємо, в'яжемо до маркера і тут зустрінемося на наступних прибавках. Дов'язали пряму частину з маркером включно. Переходимо до прибавок. Щоб зберегти такий гарний овал, прибавки будемо зміщувати. Тому тепер робимо навпаки. Ми робили е, прибав, один одинарний стовпчик прибавку, тепер будемо робити прибавку, два стовпчика, прибавка, два стовпчика. Щоб не були прибавки над прибавками, бо потім, якщо великі денці, те дасть кути. Тому робимо навпаки. Спочатку робимо прибавку. Перший, другий, далі два одинарних, перший, другий, далі прибавка, Прибавка, два одинарних, один, два, прибавка, так, і два одинарних, один, два. Так, ось виходить такий гарний заокруглений овал. В'яжемо пряму частину з маркером включно, тут зустрінемося на прибавках. Дов'язали пряму сторону, знову прибавки по тому самому принципу. Повторюємо так, як на іншій стороні, тобто одна прибавка, два одинарних, одинарних стовпчика, прибавка, одинарний. Робимо прибавка, два одинарних, один, два, прибавка, одинарні, один, два. Так, прибавка один, два, прибавка і один, і два. Так, тут я вже не буду закривати до кінця, я думаю, що вже у нас є тут потрібна нам ширина і довжина. Денце можна відпарити через тканину. Так, міряємо.
Довжина двадцять чотири і ширина, ну, майже вісім. Трошки можна в'язати не так щільно і буде точно тоді вісім. Так, тепер закриємо ці отвори. З іншої сторони ми лишали хвостик, ось він. Так, сюди гачок. Можна взяти менший, напевно, гачок. Виводимо ниточку і просто з'єднувальними стовпчиками в кожний отут отвір, куди ми в'язали стовпчики, пров'язуємо петелечки. Так, не затягуємо, просто вільно, щоб вони лежали і закрили нам наші отвори, і буде красиве, гарне денце. Ось так. Ось так має вийти така гарна косичка. Дов'язали до кінця, і тут в останній петельці просто витягуємо цей кінчик і сховаємо його ззаду. Все, і таке денце має дуже гарний привабливий вигляд. Тут ми закриваємо фальш петлею, цю нитку витягуємо, заводимо ззаду наперед, ниточку сюди, і на задній стороні ось тут. Так, поставляємо і вводимо її сюди.
Все, підтягуємо тут петелечки, кінчики ховаєте, все, маєте готове денце для сумочки. Можна ще відпарити через тканину, це теж потім сховається і все буде красиво.